Шановні, доброго! Сьогодні в нас буде доволі цікавий контент. Я в своєму телеграм-каналі зробив опитувальник про те, чи варто робити таке відео, де я буду відкривати десять куль е, піщаних. І чи вартує це робити, тому що минуле відео набрало доволі погано по переглядам, і, типу, я розумію, що ця тема буде не, не така цікава. Але ви все-таки написали, що да, давай, окей, класно, я б подивився і все в цьому дусі. Тому я зробив це відео в надії на те, що воно вам сподобається. Тому обов'язково не забудьте протиснути вподобаєчку, написати будь-який коментар. І, звісно ж, дякую тим, хто підписався на канал. Відкрив, я вже це записую після відкриття. Було доволі класно, багато чого файного насипало, тому, ну, є на що подивитися. Обов'язково, ще раз нагадаю за вподобаєчку і приємного перегляду, смачного. Продовжуємо тему відкриттів. І я робив в себе в Telegram допис, про який я тільки що в вступі сказав, про те, що я спитав, чи вартує відкривати для вас там десять кульок, навіть одинадцять. І ви написали, так, звісно, цікаво, що з них дропається. Тому ось тримайте. Відкриємо трішки з вами ось ці кульки, подивимось, що нам падає. Це, так, так сказати, е, <laughs> я не знаю, кращий день для лудоманів. <laughs> Подивитися, що дропається, тому не забудьте протиснути, звісно ж, вподобаєчку ще раз і коментар. Е, погнали відкривати, подивимося, що нам буде дропатися з цих кульок. Я надіюсь, щось файне. Щось файне. Контейнер зберіг всі, чорна скринька, чарфутюр. Ну, до речі, непогано. О, нам ще дропнеться ще один грандіозний, до речі. Відкрити. Давайте відкриємо чорні скриньки. Подивимося, що, з ни... що нам з них падає. О, як файно падає. Ох, як файно падає. Три нагороди. Окей. Е, контейнер, е, не контейнер, а квест на один зберіг всі, десять боїв. Ну, таке маловато. Але чарфутюрчик дев'ятого рівня. Ну, в принципі, непогано. Давайте далі. Е, і що у нас тут? Відпад. Знов чотири скриньки. Бураск. А що це ми по Франції пішли, чи що? З останніми подіями, походу, <laughs> походу, якісь знаки нам дають. Ні, чого собі? Ха! Два рівня одразу. Ого. Добре, давайте другого відкриємо. Ні, ну це очікувано було. Це було очікувано. Так, давайте третього. Так, продовжуємо нашу, наше відкриття. Щось кодувальник просто вимкнувся сам по собі. І це. Я відкрив тільки ось один, одну чорну скринічку, тобто продовжуємо з того ж самого місця. Е, відкриваємо ще одну.
Не знаю, що воно вимкнулось, дуже дивно. двісті золота. Е, що ми отримали? Ми отримали Бураска. В принципі, якщо б у мене його не було, я був би дуже сильно щасливий. Щодо по відпадам у нас е, двадцять п'ять, перемогти в двадцяти п'яти два. Ну, непогано. Непогано. Так, далі. Залишилася в нас це дев'ята кулька. Квест мегаконтейнер. Шкода Т двадцять сім. Непогано. Непогано. В п'ятнадцяти боях один мегаконтейнер. Таке, звісно. Конечно. Ну, до речі, ви дивіться, чорні скриньки падають, тобто навіть нічого іншого. Може, це якийсь знак. Може, це якийсь знак. А ну. Сюди на базочку, каже. Другий рівень. Давайте до двохсот п'ятдесяти тисяч. Це було би дуже класно. Е, до мене, до речі, якогось ще другого рівня чогось є ще декілька. Немає. Немає. І... Немає. Щось, до речі, воно багує ось. О, четвертого рівня. То був третього чи що? То, походу, був третього рівня. Добре, давайте четвертий. І давайте п'ятий мені. Ах, та що ж таке? Добре, ну майже. Добре, мегаконт відкрили. Шкода Т двадцять сім випала. До речі, досить непогано. Шкода теж файна. Залишилося вісім куль. Йдемо далі. Відкриваємо далі. Контейнер містичний. Аксіома, до речі, а що це в нас? Ш П Т К і грандіозний кон дали. Це за того, що ми зібрали п'ятнадцять. Це в мене, до речі, на, в івенті у цьому у мене так же само. Я заберу собі одну піщану кулю. Та щось дуже, я бачу, світа. Піщану кулю я отримую в п'ятнадцяти боях три контейнери містичних. Непогано. Е, два відпади випало. Відкриваємо два відпади. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, та ні, та ні, я вже думав, якесь золото дропнеться. Добре, містичний. Другого рівня. Шикарно. Шикарно. Шикарно! <laughs> Непогане відкриття, мені подобається. Дивимося, що у нас тут. Та ну я не вірю, це серйозно. Суперконкур. <laughs> Це капець. Це капець, звісно. Е, відкрити ще один у мене щось другого рівня є. Давайте ще другого рівня відкриємо. А! Ха-ха! Та ладно, це що таке? Я не знаю. Я тут не при чому. Л Т чотириста тридцять два, добре, окей. Е, восьмий рівень випав. Я, типу, тут не при чому. Типу, я тут не при чому. <laughs> Е, що, що, що до танку, що П Т К? Такий собі. В принципі, він якби грається, але, звісно, це не та імба, яку хотілося би. Давайте ще грандіозний відкриємо ще один, тому що він нам впав гарантовано. Типу, ми його одразу тут і відкриємо. Відпад, містичний і ВЗ сто чотирнадцять. Непогано. По відпадам в п'ятнадцяти боях знову один. Е, і три містика. Не знаю, зараз знову буду сипати, походу. два ка. Це вже цей раз не те. Два містика було, да? Чи три? Я не можу. Я реально не, не розумію, що це таке. Три. П'ятий рівень. О, це заскамили реально. <laughs> Я не розумію. А, ще один залишився. Як? Три містика випало. чотири ка вільного. Це якийсь прикол. сто чотирнадцять. Звісно, хотілося б десяточку, але ну що ми, що маємо, то маємо. Е, добре, далі. М-м, далі, далі, далі. Це ми відкрили. Забираємо. Залишилось сім куль. Слухайте, ну при таких розкладах мені це подобається. От якби так відкривати, от те, що падає, типу, це класно. Знов дев'ятий рівень, Т Л сімсот двадцять. М, файно. Тобто, це прям уже файно. Танчик, звісно, середній, середнячочок, але все одно непогано. Третій рівень випав. Третій рівень. От далі не хоче. Але дев'ятсот золота, максималочка дропнулась. Давайте ще. Сюди, другий рівень. Другий рівень. Там потім третій давай. Та що таке? Дає один і все. Е, квест містичний. Містичний контейнер. І Т Л сімсот двадцять. Ну, снігова гармата, це зрозуміло. Анімовані я навіть на цьому не акцентую увагу. Добре. Залишилось шість кульок. Бляха, яка вмазанка. Щось дуже вмазано. Зберіг всі, атрибут мотоцикл, мегаконти і об'єкт сім п'ять два. Супер. Ну, до речі, десяток щось не падає, тільки дев'ятки падають. Е, атрибут і зберіг всі, скільки випало? десять боїв на один контейнер. М-м, давайте мегаконти відкриємо. триста. Слухайте, ну давай щось, щось нормальне. Другий. Третій. О! Третій, це вже краще. Ще два залишиться. Я вже думав, знову зараз містик випаде. Ха. Так. Сюди, тесеракт, непогано, до речі. По золоту мало щось впадає. Так, ще один. Щось по золоту мало впало. триста. Щось я не здивований. сім п'ять два, файно, якби я його отримав, це було би дуже класно.
Ну, я кажу за те, що просто він є, тому. Далі, контейнер містичний клинок випав, ВК дев'яносто. Ну, на пер... на... Не вже перша десяточка, імба яка, п'ять, п'ять контейнерів. М, таке, звісно. Чи скільки, чи десять? п'ять. Мені щось десять показалось. І тут ще п'ять контейнерів містичних. Погнали відкривати, нам сьогодні на них щастить. п'ятсот золота, непогано. Другий. Таке собі. Третій. двісті. Четвертий. М. Ну можна ж було файно накидати. Ну що ж таке, а? Ай ти, боже мій. Щось не захотіло падати. ВК дев'яносто! Круто. Круто. Е, камуфляж клинок. Файно. Е, кинуло досить не. Ну, дало непогано. От, тобто, звісно, більшість танків у мене. Ну, коротше, танки є, типу, тому. Ну, по факту. Щукозавр, до речі, об'єкт. Чи тайп? А чо? Ага, тайп. Тайп карі, новенький випав. Е, зберіг всі один знову. І три чорні скриньки. Ну, три чорні нам падали і містики. В принципі, норм. Давайте, давай контейнер. Другого. Та що ж таке? Не хоче давати. Не хоче. Добре, ну і нічого. М-м-м, камуфляж морі... Марі... Моріноко Дзю. Це... А мені щось аватар Щукозавр, а є ж е, цей, на об'єкта двісті шістдесятого такий камуфляж, типу щука. Щось мені здалося. Добре, залишилось три кульки. Отримали восьмий рівень новий. Доволі непогано. Квент мегаконтейнер. Ну, чесно, якось клинок, до речі, знов ВК дев'яносто випав. Ха! Їхать, оце б компенса. Я ж... Це капець. Прикольно. ВК дев'яносто, клинок знову, два мегаконта, атрибут гаража, до речі, випав. Старенький доволі. Е, один мегаконт. Квест. На жаль, нічого... Хоч би профіль якийсь випав, було би файно. Теслаган і триста золота. Скільки в нас? Два там, два мегаконти. Давайте ще один. Горщик достатку класно. тисяча триста п'ятдесят, тому що ми зібрали отримані талісмани. Ми десять талісманів зібрали. Слухайте, ну файно. Два рази ВКшка випав. Це прям класно. Залишилось дві кульки. Ну, давай профіль мені. Містичний знову. Давай мегаконта, охоронець неба. І об'єкт! Оулі май! Е, дві десятки. І причому випало три взагалі. Доволі файно. Доволі файно. Давайте мегаконтейнер. Квести потім глянемо, що там у нас скільки.
Два мегаконти. І сюди, сюди, сюди. І триста п'ятдесят. Хоч би файно щось випало таке моцне. О, чорна скринька третього рівня. Сюди. І давай четвертого одразу. Четвертий сюди на базу. Чи це п'ятий випав одразу? Сюди. Шостий. Сюди, каже, на базу. Сьомий. А, ну було дуже близько. Я ж, я ж занервував, каже. Непогано. Е, так, відкрили. По містичним контейнерам в двадцяти боях п'ять всього. Охоронець неба обвіз і камуфляж. Ну, класно, об'єкт прикольно. Типу, десятий рівень, файно. Остання залишилася. В принципі, падає доволі непогано. Квест відпад знову. Ой, знову дев'ятий рівень. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Квест відпад, що в нас? В тридцяти боях три, непогано. Ну, слухайте, Старгезер, ну, типу, знову, знову, типу, нам повторно випало два танки. Об'єкт, типу, і ВКшка. Ну, типу, норм начебто, компенсація ж все-таки, але... Да, відпад, звісно. Бажає кращого. М-м-м, бажає кращого. І забрали. Все ми відкрили. Що по висновкам? Ми отримали з вами два ВК дев'яносто по десятому рівню і об'єкта. Також отримали два об'єкта сім п'ять два. Е, ВЗшку отримали, ТЛ-ку отримали дев'ятого рівня, тобто три дев'ятих рівня ми отримали. Е, три дев'ятих, три десятих і отримали карі, отримали шкоду і отримали першим нам дропнувся, я вже забув. М, об'єкт дропнувся, е, об'єкт, карі, ВКшка дропнувся, це перед цим було, об'єкт, і ось ТЛ-ка, ВЗшка, Суперконкуерор нам ще випав, чотири нам випало десятки, я забув за суперконкуерора. А конкуерор нам випав з містичного сертифіката. Оце так, того я і не згадав його. Ще ПТК нам випав з кульки. Шкода Т двадцять сім і все. Доволі класно, доволі непогано. М-м, дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, що ви відкрили, що вам дропнулось. Дякую за перегляд, не забудьте коментар і вподобаєчку обов'язково. Зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі!